Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами варити кукурузу. На перший погляд проста страва, але є пару секретів, за допомогою якого варена кукурузка вийде дуже смачною. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Для початку нам потрібно очистити кукурузу від листя та волосся. До речі, з волосся ми в дитинстві плели коси для ляльок. Також за бажанням качан кукурузи можна переламати навпіл. Я варю кукурузу цілою. Кукуруза буває різних сортів. Це цукрова кукуруза, вона дуже солодка після варки та вариться максимум до десяти хвилин. І є звичайна кукуруза, вона не така солодша і варити її потрібно п'ятнадцять, максимум двадцять хвилин. Для того, щоб перевірити, чи нормальна кукуруза для варки, вам потрібно надавити на зернятко, і воно повинно легко лопнути, і з нього видавиться молочко. Кукуруза молоденька. Варю я зараз звичайну кукурузу. Кукурузу заливаємо холодною водою, щоб вона повністю покрила її. Зверху я вкладаю листя кукурузи. Як казали наші бабусі, так вона буде смачнішою. Накриваємо кришкою. Воду для кукурузи ні в якому разі не соліть. Сіль додамо вже після того, як зваримо. Ставимо каструлю на вогонь, доводимо воду до кипіння і варимо кукурузу п'ятнадцять хвилин. Кукурузка зварилась. Її можна перевірити, взявши виделку і наколовши зернятко. Воно легко повинно проколюватись. Бачите, яка вона стала жовтенька. Викладаємо кукурузку на тарілку.
І даємо їй час трішки охолонути, щоб вона не була така гаряча. Коли кукурузка трішки охолола, беремо вершкове масло і намащуємо зверху дуже гарно. Далі присипаємо сіллю і смакуємо. Спробуйте, це дуже смачно. Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!